Продовжуємо вивчення нашої дисципліни «Інформаційне забезпечення телекомунікаційних систем». Тема нашої лекції – мережі концепції, динаміка розвитку мереж. План лекції. Вступ. Перше питання – концепція єдиної автоматизованої мережі зв'язку. Друге питання – концепція цифрової мережі інтегрального обслуговування I S D N. Література для вивчення нашого матеріалу. Вступ. Концепція побудови мережі відтворює систему поглядів на те, як повинна функціонувати мережа зв'язку, яка задовільняє певні потреби користувачів, і уявлення про те, як це можна практично реалізувати. Формування певної мережевої концепції ґрунтується насамперед на конкретизації переліку функцій, виконання яких передбачено в мережі, способі їх поєднання і групування в функціональні модулі та способі реалізації цих функціональних модулів – програмний, апаратний, програмно-апаратний. З'ясовуючи перспективи впровадження тієї чи іншої мережевої концепції, враховують рівень науково-технічного прогресу в суспільстві, якість розробок телекомунікаційних технологій та потреби суспільства в певному наборі послуг зв'язку. Перше питання. Концепція єдиної автоматизованої мережі зв'язку. Особливістю початкового етапу розвитку мереж зв'язку як глобальних об'єктів є побудова окремих мереж для кожного виду інформації, яку необхідно передавати. Помітний прогрес у розвитку технічних засобів доставки різних видів інформації надала концепція єдиної автоматизації мережі зв'язку Е А М З, яка виникла на початку дев'яностих років минулого століття, основною ідеєю якої стало об'єднання мереж структурно і функціонально відмінних і призначених для передавання різної інформації у єдину мережу зв'язку, побудовану з максимальним використанням спільних систем передавання і розподілення інформації.
Доцільність злиття мереж електрозв'язку було зумовлено також стрімким прогресом у сфері систем комутації, спрямованому на об'єднання комутаційних станцій різного призначення в єдині системи комутації зі спільним керуванням. Концепція Е А М З ґрунтувалася на виокремленні сукупності мережевих вузлів, мережевих станцій та ліній передавання, які утворюють мережу типових каналів передавання та типових ліній, лінійних трактів, первинну мережу Е М З. Ця мережа з відповідними пристроями керування і експлуатацією стала своєрідним кістяком загальної мережі, типові канали якої виділялися для створення різних, так званих вторинних мереж. Вторинні мережі розділяють за типом інформації, що передавалися, та відомчої приналежності. У межах сформульованої концепції до складу Е М З входять наступні вторинні мережі: телефонного зв'язку загального користування, яку одночасно можна використовувати для передавання даних факсимільної передачі повільного відеотелефона, телеграфного зв'язку загального користування між підприємствами зв'язку, абонентського телеграфу між підприємствами та установами, загальної мережі передавання даних, передавання програм телемовлення, телеграфного передавання газет, факсимільного зв'язку різних відомств. На базі первинної мережі Е М З, заснованої на аналогових системах передавання з частотним розподілом каналів, можна було утворити також широкосмугові канали для звукового мовлення та звукового супроводу програм телебачення та інше. Створення єдиної універсальної інтегрованої та уніфікованої мережі зв'язку залишається одним з пріоритетних завдань, а саме концепцію Е М З вважають першим кроком у цьому важливому напрямку. Друге питання. Концепція цифрової мережі інтегрального обслуговування I S D N. Поява програмно керованих електронних А Т С систем І К М з часовим розподілом каналів, а також перехід до наскрізних цифрових трактів передавання в мережі з кінця в кінець дало змогу створити інтегровані цифрові мережі зв'язку, якими розпочато другий цифровий етап розвитку телекомунікаційних мереж. Інтеграція комутаційного та каналоутворювального обладнання визначила концептуальну сутність цифрової інтегрованої мережі.
Розробка методу комутації пакетів і створення перших мереж ЕОМ з пакетною комутацією уможливили появу гібридних мереж, у яких інтегровано метод комутації каналів і метод комутації пакетів. Гібридні та інтегровані цифрові мережі забезпечили на початку вісімдесятих років минулого століття перехід до цифрової мережі інтегрального обслуговування. В рекомендації один сто дванадцять подано таке визначення цієї мережі. I S D N – це мережа, яка забезпечує надання декількох різних видів обслуговування зв'язком і передбачає цифрові з'єднання між інтерфейсами користувач-мережа. У I S D N на основі єдиних принципів побудови і функціонування інтегровано не тільки комунікаційне, а й передавальницьке обладнання, а й різні типи передавальної інформації, мова, дані та, та, та таке інше. Методи комутації комунікаційних каналів, комунікаційних пакетів, різні види обслуговування, скорочений номер, зворотній виклик, переадресація виклику і таке інше. Користувачі I S D N отримали можливість позбутися незручностей, пов'язаних з необхідністю мати кілька абонентських ліній спеціалізованих вторинних мереж і кілька абонентських номерів одного й того ж абонентського пункту для передавання різних видів інформації. Окрім однієї абонентської лінії і одного абонентського номера, очевидним переваги I S D N є також наявність багатофункціональних терміналів, потужна пакетна система сигналізації номер сім S S сім, яка забезпечує ефективне використання засобів зв'язку. Відповідно до рекомендацій І Т У Т I S D N поділяють на два види: вузькосмугові рекомендація один сто двадцять і широкосмугові рекомендація один сто двадцять один. N I S D N – це такі мережі, в яких швидкість передавання від шістдесяти чотирьох кілобіт в секунду до двох мегабіт в секунду. B I S D N – такі, які використовують широкосмугові канали із швидкістю передавання два мегабіт в секунду.
Перший підпункт. Термінали I S D N, еталонна конфігурація інтерфейсу користувач-мережа. Розрізняють два типи терміналів I S D N. Термінальне обладнання типу один – це спеціалізовані цифрові телефонні апарати, термінали I S D N. Цифрування аналогового мовного сигналу відбувається безпосередньо в апараті. Термінали Т Е один під'єднують до мережі I S D N через цифрову лінію з чотирьох скручених пар проводів. Термінальне обладнання типу два під'єднують до мережі I S D N через спеціальні термінальні адаптери. На рисунку п'ятдесят п'ять зображено еталонну конфігурацію інтерфейсу користувач-мережа, рекомендація один чотириста одинадцять, яка забезпечує під'єднання користувачів до мережі I S D N. Вона складається з таких елементів, як термінальне обладнання, термінальне обладнання один і термінальне обладнання два, термінальний адаптер Т А, кінцеве обладнання мережі, мережеві закінчення К Т один, К Т два і інтерфейсні еталонні точки Р, С, Т, У, В. Еталонна точка R забезпечує узгодження терміналу Т Е два з терміналем, з термінальним адаптером Т А I S D N. Терміналами можуть бути аналоговий телефонний апарат, факсимільний, телексний, відеотексний та інші апарати, а також персональний ЕОМ. Т А I S D N може бути автономним пристроєм або платою всередині Т два. Якщо Т Е два реалізовано як автономний пристрій, то він під'єднується до Т А через стандартний інтерфейс фізичного рівня. Еталонна точка S реалізує взаємодію терміналу Т Е один або Т А I S D N, якщо даний термінал не є терміналом I S D N, і мережевого закінчення М Г два. До однієї абонентської лінії I S D N можна під'єднувати до чотирьох проводової шини S на основі інтерфейсу S до восьми терміналів. Вважають, що мережа починається з Н Р два у М Г два. Виконуються функції другого і третього рівнів моделі О С І. Опції Ен Ер два може здійснювати міні-А Т С з функціями I S D N, яка обслуговує свої термінали. У цьому випадку вона відразу під'єднується до мережевого закінчення К Т один через еталонну точку Т. Еталонна точка Т забезпечує взаємозв'язок Ен Ер два з Ен Ер, у якій реалізуються функції першого фізичного рівня моделі O S I. Фактично, Ен Ер є пристроєм лінійним, лінійним терміналом, який утворює дуплексний канал з відповідним пристроєм, налаштованим на території оператора мережі І Б К. Еталонна точка У забезпечує взаємозв'язок з абонентською лінією Ен Ер, яка знаходиться на стороні абонента з аналогічним пристроєм на вході комутатора У інтерфейс вита пара, призначено для роботи з віддаленим користувачем до чотирьох-семи кілометрів. Точка В – це інтерфейс для з'єднання з іншими комутаторами. Цей інтерфейс цікавить тільки оператора мережі I S D N. Основним призначенням N I S D N є передавання телефонного трафіку. Тому за основу адреси I S D N було взято формат міжнародного телефонного плану номерів, описано у рекомендації сто шістдесят три І Т У. Для підтримки більшої кількості абонентів і для використання адрес інших мереж, наприклад ікс двадцять п'ять, формат було розширено. Стандарт адресації в мережах I S D N отримав Е сто шістдесят чотири. В мережах I S D N розрізняють номер абонента та адрес, адресу абонента. Номер абонента відповідає точці Т. Під'єднання всього призначеного для користувача. Устаткування до мережі. Наприклад, уся офісна міні-А Т С може ідентифікуватися одним номером I S D N. Номер I S D N складається з п'ятнадцяти цифрових десяткових цифр та містить, як і телефонний номер за стандартом Е сто шістдесят три, поле код країни від одної до трьох цифр, поле код міста і поле номер абонента. Адреса I S D N містить номер плюс до сорока цифр підадреси. Підадресу використовують для нумерації термінальних пристроїв за інтерфейсом користувачів, тобто під'єднаних до шинного інтерфейсу точки S.
Другий підпункт. Еталонна конфігурація інтерфейсу користувач-мережа. Еталонну конфігурацію N I S D N з невеликими змінами та доповненнями визнано також придатною для І Б К, що закріплено рекомендацією один чотириста тринадцять. Еталонну конфігурацію інтерфейсу користувач-мережа для B I S D N наведено на рисунку п'ятдесят шість. Широкосмугові термінали B T E один під'єднують до широкосмугового мережевого закінчення B N T, яке забезпечує під'єднання терміналів до мережі А Т М, а також можливість спільного використання абонентської лінії декількома B T E один. Можливим є також поділ B N T на два мережевих закінчення. B T E один – широкосмугове мережеве закінчення під'єднання терміналів зі стандартним для B I S D N інтерфейсом і B T E два – широкосмугове мережеве закінчення для під'єднання терміналів з нестандартним для B I S D N інтерфейсом. У B I S D N виділяють за аналогією до K I S D N інтерфейсні еталонні точки допуску К, С Б, Т Б та еталонну точки допуску до широкосмугової абонентської лінії У Б. У B I S D N застосовують структуру під'єднання зірка за С Б інтерфейсом до мережевого закінчення Б Н Л. Мережеве закінчення B Т К два використовує функції як фізичного рівня, так і більш високих рівнів моделі О С І, основними серед яких є адаптація до різних інтерфейсів фізичних середовищ, мідь, оптичне волокно і топологій, мультиплексування або концентрація трафіку джерел, контроль параметрів користувача, керування протоколами сигналізації та інше.
Мережеве закінчення B К Т два може бути відсутнім за умов, коли можливим є пряме з'єднання терміналу B T E один з широкосмуговим мережевим закінченням. B К Т один еталонна точка Т В є інтерфейсом між B О Т два і B О Т один. У комуні-, комуні-, ком-, комутаційній системі забезпечується комутація до як широкосмугових, так і вузькосмугових каналів К I S D N. Широкосмуговий доступ орієнтовано на стандарті швидкості передавання сто п'ятдесят п'ять мегабіт в секунду і шістсот двадцять два мегабіт в секунду. У еталонних точках С Б і Т Б підтримуються всі види широкосмугового сервісу. Сигнальна інформація та інформація користувачів передаються по окремих віртуальних каналах. Сигнальне повідомлення із запитом на налаштування віртуального каналу може додатково містити статистичні параметри потоку інформації, що передаються, та необхідну якість обслуговування. Наступне питання. Еталонна модель протоколів B I S D N. Розбиття на рівні, рівнева архітектура є центральною ідеєю створення будь-якої протокольної моделі і еталонної моделі протоколів B I S D N. Зокрема, загальний вигляд еталонної моделі протоколів та технологій А Т М подано на рисунку п'ятдесят сім. Відповідно до рекомендації І триста двадцять один І Т Т, модель містить у собі три площини: площину користувача, площину керування і площину менеджменту. Площина користувача U-Plane забезпечує транспортування всіх рівнів інформації з відповідним механізмами захисту від помилок, контролю і керування потоком, обмеження навантаження та інше. Площина користувача має рівневу структуру. Площина керування C-Plane визначає протоколи налаштування, контролю і роз'єднання з'єднань. Виконує функції сигналізації. Площина керування також має рівневу структуру.
Площина менеджменту M-Plane забезпечує виконання функцій двох типів: адміністративне керування площинами і рівнями. Адміністративне керування площинами здійснює координацію між усіма гранями моделі протоколів і всієї B I S D N, зв'язує в єдине ціле. Сферу керування площини не має рівневої структури. Функції керування рівнями є розподілення мережевих ресурсів, узгодження їх з параметром трафіку, обробляння інформації, експлуатації та технічного обслуговування, керування мережею. Керування рівнями має рівневу структуру. Опції рівневої еталонної моделі протоколів B I S D N визначено в рекомендаціях триста двадцять один і чотириста тринадцять І Т У. Фізичний рівень відповідає першому рівню еталонної моделі O C I S O. Модель A T M і частина рівня адаптації A T M відповідають другому рівню O C I S O та вищим. Мережі B I S D N на основі технологій A T M розраховано на використання в локальному секторі, міських і глобальних мережах для передавання різних видів трафіку: аудіо, відео на вимогу телебачення високої чіткості. B I B K фактично є першою мультисервісною мережею.
Якщо вам сподобався матеріал, підписуйтесь на канал, ставте вподобайку. Дякую за увагу.